Накипіло вранці.
Так, друзі, ви, я гадаю, пам'ятаєте, як улітку Фейсбук-аудиторія, громадські активісти активно обговорювали перекладення а, тротуарної плитки там, де ще б могла б послужити е, ціла, як витрачаються величезні кошти на квітники, благоустрій парків, як посадовці закуповують гаджети, барабани, якусь техніку для куховаріння до захисних укриттів за шаленими розцінками. Новини про витрати представників і представниць місцевої влади далеко не військового часу надходили ну просто звідусіль. І це при тому, що українське керівництво буквально бореться за фінансову та військову підтримку Збройних сил України з боку міжнародних партнерів Європи та Америки. Треба визнати, що під час повномасштабного вторгнення Росії в бюджетах деяких великих міст, так, мегаполісів та й менших громад з'явилися надприбутки від сплати податку на доходи фізичних осіб військових П Д Ф з грошового забезпечення та винагород військовослужбовців. І от цьому сприяло одразу кілька факторів, я їх зараз перерахую. По-перше, із об'єктивних причин зросла кількість військовослужбовців. По-друге, із початком вторгнення на тридцять відсотків збільшено, збільшено їхню зарплату. По-третє, у військових з'явилися бойові від тридцяти до ста тисяч гривень в залежності від місця виконання обов'язків. І згадайте, як влітку цього року активізувалися дискусії щодо необхідності спрямувати ці кошти до державного бюджету для більш ефективного озброєння української армії. Восени прем'єр-міністр України Денис Шмигаль подав до Верховної Ради України законопроєкт, яким передбачено скерування військового податку на доходи фізичних осіб П Д Ф О з місцевих бюджетів до центрального, власне, на закупівлю техніки і виробництво зброї. восьмого листопада нардепи проголосували за ухвалення законодавчої ініціативи уряду.
І от якраз від жовтня громади тепер вимушені затягувати паски. Як йдеться в законі про військовий П Д Ф, кошти за цим податком автоматично скеровуватимуться до з регіонів на оборонку. Ну, доки не закінчиться війна, як сказано у законі, аж до тридцять першого грудня року, в якому припинено а, чи скасовано а, воєнний стан. А тим часом аналітики неурядової організації «Обсерваторія демократії» дослідили, як громади Харківської області допомагають силам оборони. Зокрема, експерти мали на меті з'ясувати витрати територіальних громад Харківської області на підтримку тероборони та армії в цілому. І от загалом двадцять дві із п'ятдесяти шести громад ухвалили місцеві спеціальні програми, що от якраз сприяють підвищенню обороноздатності українського війська. Найбільше, найбільше військовим виділила кошти Золочівська громада. Це майже шість відсотків із селищного бюджету. І найменше нуль цілих два відсотки витрачають на Барвінківщині. Зараз нам про все це більш докладно буде розповідати експерт аналітичного центру «Обсерваторія демократії» Павло Норенко. Павле, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю, Володимире.
Павле, зачекай, одразу запитаю, от про що це, бо це дуже-дуже важливо.
Вітаю.
Щоб потім не казали, а, знаєш, як не, спе-, не починали спекулювати, мовляв, не так ви дослідили, що ви там наговорили. Давай одразу скажи, які е, джерела ти вивчав, а, щоб от, власне, зробити цю аналітику?
Звісно, власне, питання методології є головним, особливо в контексті дослідження журналу Forbes. Власне,
От-от-от, якраз у, у, у зв'язку із цим і виникли якраз оці всі маніпуляції, а, а так вони рахували чи не так рахували, тому я і вирішив з цього почати.
Так, власне, наша методологія дослідження, вона є більш широкою, аніж вона є в Forbes. Власне, Forbes враховували виключно витрати прямі з бюджету на роботи та заходи з територіальної оборони і на безпеку. Тобто, власне, вони брали тільки два варіанти витрат напряму з місцевого бюджету.
От я і хотів сказати, це тільки прямі витрати.
Так, виключно прямі витрати. Натомість більшість громад, власне, ідуть іншим способом. Вони хочуть напряму фінансувати ті військові частини, які в них знаходяться в громаді. Втім, Це можна зробити не тільки шляхом прямих видатків з місцевого бюджету, але й шляхом субвенції до державного бюджету. Варто розуміти, що низка громад безпосередньо навіть в своїх кошторисах вказують те, куди направляються ці кошти, ці кошти субвенції.
Тобто, і давай зачекай ще і не тільки державного, а ще й до обласного. От я просто читав вже ваш звіт, та, і там є громади, які перераховують.
Так, так, вони направляють і до обласного, і до районного.
Угу.
Натомість, якщо ми беремо обласний і районний бюджет, то зазвичай там йде таке формулювання, що на виконання програми обласної або, власне, районної забезпечення діяльності тероборони обласної чи районної програми тероборони.
Ну і ще беремо, наприклад, лікарні, які е, займаються лікуванням військових. Зараз я кажу про цивільні лікарні, не шпиталі. А, наприклад, соціальні установи, які можуть долучатися або до а, реабілітаційних заходів, або до якихось там, не знаю, оформлення документів. Це теж можна включати до цієї допомоги, правильно?
Не зовсім. Це ми все ж таки залишали поза нашими підрахунками, тому що важко проаналізувати, власне, скільки з цих коштів направлено безпосередньо на допомогу військовим, скільки цивільним, тому що в нас все одно більшість людей наразі знаходяться в статусі цивільних людей, а не військових, і тому підрахувати, власне, як і заявляла, власне, Forbes, куди саме йдуть ці кошти, доволі складно. Натомість, якщо громада прописує в своєму бюджеті, що це саме на виконання програми територіальної оборони або там територіальної оборони області, то такі кошти, власне, ми враховували при підрахунку загальних витрат на забезпечення сил оборони, власне, цими громадами.
Значить так, про джерела ти все сказав, правильно?
Ну, в принципі, якщо так систематизувати, то
Так, добре, давай одразу про гаряче, да, про Харків. двадцятого листопада, якраз про те, що ти вже почав говорити, видання Forbes оприлюднило матеріал, в якому йдеться про те, що міська влада Харкова не витрачає бюджетних коштів на підрозділи тероборони, але виділила в цьому році дев'ятсот сімдесят два мільйони гривень на благоустрій міста. Натомість міський голова Ігор Терехов вже от трохи пізніше, да, стверджує, стверджує, що від початку повномасштабного вторгнення виділили із міського бюджету на допомогу армії понад вісімсот мільйонів гривень, гривень. Перепрошую, зокрема, цього року чотириста сорок сім мільйонів гривень. А що показав ваш аналіз витрат Харкова на програми для військових?
Власне, це доволі цікава ситуація, оскільки ми маємо одразу три різні цифри. Власне, одна цифра Forbes, яка дорівнює нулю, друга цифра Ігоря Терехова, яка дорівнює за дві тисячі двадцять третій рік чотириста сімдесят чотирьом мільйонам, і третя цифра, власне, наша. Вона трохи менше за двісті двадцять мільйонів, але це безпосередньо те, що ми можемо підтвердити, що йде саме на оборону. Оскільки в Харкова є одна така чудова комплексна програма, вона називається там комплексна програма цивільного захисту, е, зараз точно я згадаю, комплексна програма розвитку цивільного захисту, підвищення рівня публічної безпеки та сприяння організації територіальної оборони в місті.
А ну скажи, скажи, цікаво так.
Спочатку вона не мала оцього елементу територіальної оборони в тому вигляді, в якому вона існувала з вісімнадцятого по двадцять другий рік. вісімнадцятого лютого двадцять другого року було прийнято зміни до цієї програми і внесено оцей елемент територіальної оборони, підтримки територіальної оборони в місті Харкові. І, власне, її забезпечення відбувається наступним чином. Всі видатки, які стосуються безпосередньо місцевого бюджету і на що місто е, може безпосередньо впливати на цивільний захист, ті самі будівництва укриттів, власне, вони йдуть прямими видатками з місцевого бюджету. Е, якщо ми говоримо е, про ці двісті двадцять мільйонів, то вони закладені в бюджеті міста е, як е, субвенція до державного бюджету. Е,
Ну, дивися, що ще говорить, я зараз наведу цитату міського голови Ігоря Терехова. От що він говорить. Усі бригади, які зверталися на, за підтримкою до Харкова, отримали цю підтримку. Жодній військовій частині ми не відмовили. Крім цього, практично всі комунальні підприємства міста системно і безоплатно надають необхідну допомогу армії та іншим структурам, а, значить, задіяним у захисті нашої країни та її населення, а, наголосив очільник Харкова. І тут, тут теж, знову ж таки, там місцева влада згадує, що вони допомагають і в медзакладах, і в інших, іншими комунальними установами. Наприклад, там відомо про те, що техніку ту ж самому, там, саму їм виділяли.
Власне, тут питання методології, про яку я і кажу. Дивіться, проблема в тому, що після появи дослідження Forbes Харківська міська рада не виступила жодною іншою заявою, окрім тієї, яку висловив Терехов буквально в той же день, коли, власне, ця публікація вдвічі.
Ну так, тому що виникло питання, величезне П Д Ф О, так, військове П Д Ф О, навіть говорять, що він найбільший в Україні. Ну і яка пропорція допомоги військовим?
Виходить, якщо ми беремо саме від П Д Ф О, то близько десяти відсотків з того, що ми можемо підтвердити. Але це десять відсотків не від загальних витрат бюджету.
Угу.
Від загальних витрат бюджету міста Харкова, от як в Золочівської громади, наприклад, шість відсотків, в Харківської один відсоток, ну там одна ціла десять десятих відсотка.
Так, а от дивися, я правильно розумію, що в дві тисячі двадцять третьому році рівень підтримки військових з боку адміністрації громад от якраз і м, залежав від рівня планових доходів від військового П Д Ф О. Ну і ще одна моя версія, зараз підтверджуєш або спростуєш, це, це залежить від того, наскільки близько до фронту а, розташовується населений пункт. Знаєш, як кажуть, торкає чи не торкає.
Власне, почати хотів би, мабуть, з другого питання. Власне, чи якось залежить обсяг допомоги від розташування громади близько чи далеко від лінії фронту?
Угу.
А, ні, не залежить. Це ми можемо бачити як по Харкову, так і, наприклад, по Івано-Франківщині. Е, власне, Суспільне Івано-Франківськ, наприклад, робило дослідження, в якому виявилося, що, наприклад, Коломийська громада майже десять відсотків, власне, свого бюджету всього е, виділяє на допомогу Збройним силам України та іншим підрозділам, які зараз захищають нашу територіальну цілісність. Якщо говорити про Харківську область, то в нас, наприклад, є Красноградщина, яка з доволі великого бюджету свого виділяє чотири відсотки, трохи більше ніж чотири відсотки власне свого всього бюджету на допомогу Збройним силам, що дорівнює там майже двадцяти п'яти мільйонам гривень. Тобто говорити про якусь пряму залежність для тих громад, що знаходяться в тилу і що вони будуть менше виділяти грошей на безпеку, не можна. Що стосується того...
Ну, дивися, а Золочів, якраз Віктор Коваленко, очільник Золочівської громади селищної, якраз і почав з того, ну, ми ж прифронтові, прикордонні, ми, ну, буквально там кілометри та, до бойових дій, і тому ми дуже це відчуваємо, і ми не можемо залишатися байдужими до цього.
Так, звісно, така позиція має місце. Я все ж таки кажу про те, що знаходження в тилу, скоріше, не є такою причиною не жертвувати гроші армії, а для громад, які знаходяться, власне, на лінії зіткнення, це скоріше як додаткова мотивація. Але прям кореляції, тобто якщо громада менше, не, не простежується так.
Немає, не простежується. Так, дивися, за вашим дослідженням, значить, двадцять дві із п'ятдесяти шести громад Області якраз ухвалили цільові програми допомоги війську. Ще у п'ять громад підтримують Зе Ес У несистемно, деякі е, напряму е, купляють необхідні речі, там товари через систему Прозоро. От розкажіть більше, детальніше про тих, е, хто виділяє е, зі свого бюджету кошти на програми підтримки військових.
А, власне, так, окрім тих громад, що ухвалили програми і виділяють кошти, наприклад, є в нас кейси, коли громади ухвалюють програми, але не виділяють кошти. Точно можу навести такий приклад Савинської громади. Власне, жодних підтверджень того, що Савинська громада виділяє кошти, ми на Збройні сили безпосередньо, ми не знайшли. Водночас програма в них на цей рік ухвалена, підтримка територіальної оборони, але коштів, власне, на неї не надходить. Що стосується громад, що не е, системно підтримують, то, власне, ми їх виділили п'ять. Зазвичай в таких громадах, власне, відсоток тих коштів, які виділяються, доволі низький. Власне, тут ми маємо кейс Зачепилівської громади, яка виділяє всього одну десяту власного бюджету на фінансування армії територіальної оборони. Власне, це сто тисяч гривень, тобто найменший показник з усіх. Виділяється з цих п'яти громад Безлюдівська громада, там трохи більше двох відсотків власного бюджету, що в конкретних числах це трохи більше семи мільйонів. А що стосується тих громад, які ми змогли відстежити безпосередньо за порталом Прозорро, то ми відстежили одразу двадцять вісім закупівель, які ми змогли ідентифікувати як такі, які направлені на підтримку Збройних сил. Власне, користуючись цим порталом, ми для себе зробили певні маркери, за якими ми слідкували, щоб зараховувати ці закупки, власне, до тих, які направлені на фінансування Збройних сил. Власне, ми включали до них усі квадрокоптери, особливо якщо там вказано, що там еф пі ві-дрони, там восьмидюймові, наприклад. Ми включали тактичні наушники і та інші, інше екіпірування, і ми включали, наприклад, автомобілі, але не всі. Включали ті автомобілі, які в ЗМІ фігурували як такі, що будуть направлені на допомогу зе ес у. Власне, це кейс Дергачівської громади. Власне, Дергачівська громада тридцять мільйонів гривень виділила на купівлю двадцяти пікапів нових для тих військових частин, які знаходяться на території громади. А також, наприклад, багато коштів витратили представники Старовірівської громади. Вони закуповували тепловізійні приціли, далекоміри, квадрокоптери та інші. Більшість закупівель були дронами, власне. Найбільше закуповували ді джей ай Mavic три та три Т, які відрізняються виключно тим, що в три Т наявний тепловізійний приціл. Перш за все, це пов'язано з тим, що дійсно існує потреба в цьому екіпіруванні для військових, а також те, що це доволі легко пояснити своїм е, мешканцям громади, пояснити, що от, ви ж розумієте, дрони, дрони всьому голова, і тому їх потрібно закуповувати.
Так, ну і давай от і поговоримо, зупинимося на Золочівській громаді, оскільки ми її вже згадували, значить, це громада є ще й прикордонною, так, прикордонною. І, значить, як я на початку вже сказав, о, за вашими даними, шість відсотків, так, із бюджету виділяється на спеціальну програму підтримки а, прикордонників і Збройних сил України. І виділено а, майже, ні, більше, да, дев'ятнадцять мільйонів гривень.
А, так, Золочівська громада є лідером, виділили дев'ятнадцять мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень майже.
Так, це, значить, на що? На військове містечко,
А, так, власне, тут є...
службове житло, да?
Власне, там один комплексний напрям – це відновлення військових містечок, службового і житлового фондів підрозділів охорони кордону, які постраждали внаслідок результату збройної агресії, власне, на відбудову їхню.
Окей, тоді давай зараз послухаємо, що нам розповів про а, програми громади для військових очільник а, селищної м, громади, Золочівської громади Віктор Коваленко.
Враховуючи те, що ми прикордонна територія, і у нас достатньо потужний військовий контингент, який налічує і прикордонників, і територіальну оборону, і Національну гвардію, безумовно, ми мали дуже гарні надходження від Пе Де Фе О військового. І половини коштів, які ми отримували від Пе Де Фе О, ми направляли на військові цілі. Враховуючи те, що є величезна потреба в придбанні тих чи інших е, речей для військових, то ми, згідно бюджетного кодексу, придбавали автомобілі. От час у нас буквально через тиждень ми автомобіль передаємо. Це комп'ютери, це факси, це телевізори, це гума, це генератори. Тобто все, що необхідно для військових, ми передавали. Окрім того, ми перераховували згідно програми підтримки Збройних сил України, то ми перераховували кошти, ну от, наприклад, прикордонникам дванадцять мільйонів гривень. На що вони потім уже витрачали ці кошти, це їхні е, речі. Тобто і таким чином у нас біля двадцяти мільйонів надали в цьому році підтримку для Збройних сил України.
Окрім цілеспрямованого фінансування, у вас ще й закладена допомога у лікарнях через соціальні заклади. І, напевно, багато волонтерить людей у старостатах, у селах.
Не тільки влада, а населення, волонтери місцеві, безумовно, надавали всіляку підтримку всім необхідним, що потрібно на нулі нашим хлопцям. Я вже не говорю, що е, старостинські округи навіть закріпили певні підрозділи і готують їм їжу, плетуть сітки, е, надають все необхідне, там теплі речі, там все це, це окрім якихось, знаєте, бюджетних використань. Ну так, як і вся країна. Тобто допомагаємо, донатимо там на придбання автомобілів. У нас є декілька груп, таких волонтерських груп, які ми їх знаємо, вони гарні хлопці і дівчата, які збирають кошти, ми всі перераховуємо із своїх можливостей і е, придбаваємо також е, автомобілі, е, каски, там, е, бронежилети, все, що необхідно.
восьмого листопада депутати Верховної Ради України ухвалили в цілому законопроект, який передбачає вилучення у громад податків на доходи фізичних осіб військового П Д Ф О. І тепер військовий так званий податок буде спрямовуватися винятково на військові потреби, на створення зброї тощо. У бюджеті громади на дві тисячі двадцять четвертий рік якої суми не вистачатиме?
Я скажу, у нас власні надходження, те, що ми на сьогодні а, маємо а, без П Д Ф О, це тридцять сім відсотків власних надходжень. Ми розуміємо чудово, що е, у нас е, одна третина е, сільхозугідь повністю або замінована, або забруднена вибухонебезпечними предметами, або при кордоні, самі розумієте, п'ять кілометрів від кордону не засіяно. Тому у нас величезні збитки. Мало того, ми втратили тваринництво. Практично під час бойових дій були обстріляні ферми, знищені господарчі споруди, ангари, коровники, там все це було знищено артилерією е, в таких підприємствах, як, скажімо, «Альфа». Підприємство перше травня, в якому було біля чотирьохсот корів е, гольштинської породи. Ми розуміємо чудово, що згідно е, певних постанов Кабінету міністрів ми маємо Ми маємо витрачати кошти на заробітну плату, на енергоносії і на оборону, те, що ми зможемо допомагати, та інші витрати. Що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі те, що ми розпочали з низкою міжнародних проєктів, ми розпочали е, реалізацію тих чи інших проєктів по відбудові об'єктів, амбулаторій, водопостачання, водовідведення, освітніх об'єктів. Е, І ми зможемо мати змогу співфінансувати такі проекти.
І все-таки, чи вистачатиме грошей на першочергові потреби? Це зарплати, це комунальні послуги лікарень, шкіл, соціальних установ?
Да, сподіваємося, що так. Ну, ви ж розумієте, енергоносії, вони збільшуються, електроенергія і газ, це теж е, достатні кошти. Тому е, тут потрібно вже, як кажуть, ужиматися. Але всі чудово розуміють, що як всі кошти, які з Пе Де Фе О е, підуть на військове виробництво, то це дуже позитивно буде. Хоча я розумію, і спілкуючись з військовими, ми маємо спільну думку про те, що ми навіть від Пе Де Фе О більше б допомагали військовим. Ну, ми практично те, що ми отримали від Пе Де Фе О, ми п'ятдесят відсотків направляли на Зе Се У. Ну, я скажу відверто, в інших громадах двадцять п'ять відсотків, хто тридцять відсотків. Це вже від домовленості.
Накипіло вранці.
Цікавий кінець відбувся нашої розмови з Віктором Коваленко. Ви чуєте, як він сказав так, що є громади, де двадцять п'ять відсотків виділяють, де двадцять відсотків виділяють, а є громади, де, принаймні за дослідженням обсерваторії демократії, аналітичного центру, те, що вони досліджували з відкритих джерел, да, таких прямих програм, які виділяються на військові програми, на тероборону, зовсім не діляє, не виділяється. Отже, ми щойно чули Віктора Коваленка, очільника Золочівської селищної громади, а слухали ми його разом із експертом, да, аналітичного центру «Обсерваторія демократії» Павлом, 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 Павло, скажи мені прізвище, загубив твоє прізвище.
Павлом Норенком.
Да, Норенком. <laughs> Перепрошую дуже. Павло, давай якраз про тих, скажімо, які не виділяють або майже не виділяють, судячи із твого дослідження, із відкритих джерел, що тобі вдалося з'ясувати.
Так, власне, внаслідок, за результатами, точніше, нашого дослідження, ми встановили, що є двадцять чотири громади, власне, щодо яких ми не можемо підтвердити взагалі жодної інформації про допомогу, власне, нашим військовим.
В п'яти випадках це Вовчанська, Дворічанська, Курилівська, Петропавлівська та Шевченківська. Ми не можемо цього підтвердити, тому що їхні сайти не працюють досі. Е, і, відповідно, доступу до бюджету немає.
Ну, бачиш, ти назвав якраз низку громад, де е, точаться бої, до речі, або дуже сильні прильоти, так.
Власне, вони це переважна більшість громад, це прикордонні, як у випадку Вовчанська, або прифронтові, як Дворічанська, Курилівська та Петропавлівська.
Так. От-от-от. Угу.
В тринадцяти громадах просто на сайтах відсутні бюджети, на Прозоро відсутні закупівлі, які б можна було назвати на допомогу військовим. І ще в шести випадках це Балаклійська, Борівська, Вільхуватська, Донецька, Малинівська та Савинська. В них бюджети та додатки до бюджетків є. В цих документах немає згадки про допомогу Збройним силам або територіальній обороні. Відповідно, закупівель на Прозоро в них теж немає.
От ми говорили з представниками Балаклійської громади про програму «Помічник ветерана», і вони розповідали, як вони допомагають військовим. А тому мені дуже б хотілося почути від очільника громади в наступних етерах, яким чином вони саме допомагають тероборони, там, військовим підрозділам. І взагалі, якщо нас чують зараз голови громад, які ми згадували, будь ласка, відгукніться, ми готові, Радіо Накипіло готове надати вам можливість розповісти про свої програми для військовослужбовців. Дуже дякую тобі, Павле, за цікаве дослідження. Бачите, скільки ми тут емоційно говорили про те, як в містах і громадах реагують на військові виклики. А от є у аналітиків цифри, є видатки, є статистика, так, які вони беруть і аналізують. Це вже не емоції, а конкретні цифри. І тут же, ну, що поробиш? От те, що показують офіційні дані, а не от гучні популістські заяви. І дякую вам за пророблену роботу. Експерт аналітичного центру «Обсерваторія демократії» Павло Норенко був гостем ранкового етеру. А, друзі, далі ми слухаємо музику, щоб підготувати, підключити наступних гостей, а будуть у нас